Дорогоцінні, ділюся по проповіді, що я зрозумів для себе. Дякую пастирям нашим, які виводять нас з ілюзії, те, що ми щось варті у цьому світі, і показують нам реальність, те, що людина є творіння Боже. І кожна людина, вона робить свій вибір, кого вона буде вирощувати в своїй плоті, чи Духа Божого, і знаходитися у благодаті Божій, і нести відповідальність, і вчитися жертвувати своїм життям заради інших людей, духовно зростати, щоб бути учнем Ісуса Христа і мати частку у Царстві Божому, або зрощувати злих духів, сатани, за якими гордість, оця пихатість, своя думка, самостійність. Такі люди, вони духовно мертві. І побудувати якесь життя, мати плід неможливо, тому що де сатана, там тільки ілюзія і вічність пекло. Ми усі є рід Божий, і я повинен.